qësh, zakonisht ti do të bësh këtë. Kjo është një gjë e thjeshtë. Mund të bëhet. Mund të bëhet. Друзі, здоровенькі були. Запрошуємо вас на черговий антиської команди, де вас працюють штурму, а саме перспектива завоювання нашою командою, золотих медалей чемпіонату, останнього турніру, де саме седання наша команда може виграти перше. Вітаємо вас на матчі «Штурм Ридово». Сьогодні чемпіонат Київської області Так вот, замеч оксіка пришла на боли вам с кварентом.

Flokatim në shturat, mund të përmbajtë një shkallë ekologjike. Так і діло, да, да. Надо не пробути, але дуже, дуже гордо. Вата ще побачить цей поворот. Ну, от, ну ще доведеться. Разгадувати Федора. Ну, Небезпечно, що встигати. Зараз я не влаштовую жодну з команд. І гравір ножа продовжується. Це недоречно, що дітей знаходиться. Я такого не бачу, щоб арбітр завершив. Але Максим Скрипник вирішив зробити так. Ну і команди йдуть відпочивати. Команди йдуть відпочивати, за рахунок один один. Давайте дивитися другий тайм. Штурмденгов перший тайм. Небезпечно можуть бути Який момент Який момент можливо

И ранее это помогало наборот. А теперь, Атьяна, похоже, что мы сюда... Мы сюда весело будем тупить. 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 Мы сюда весело будем тупить.. Мы сюда весело будем тупить. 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 Мы сю тупить. Мы сюда весело будем тупить. Мы сю тупить. Мы сю весело будем тупить. От ви ж не хотіли. Я тут весь митро я туда, десь на місці находимо вас, який вас оптимального, будемо вірити, що вас ще буде. Подача на дальню стійко небезпечна! Це Сергій Шевчук забуває голову даром головою. Ну от зараз э, Бог віддав, як укажу. Тому що, чесно кажучи, шансів було мало, що менш вести, там непорозуміння між захисником і окіпором. І м'яч вітає у ворота. ворота. Сергій Шевчук номер сьомий. Vai wow. <laughs> da

Пробуває зараз кого. М'яч залітав за комерцій, тим часом дело. Поговори не витягає зараз, це мій діяльний. Порядку сім'я погоділо. Що це за дата? Чому його не тримають? Чому не можна?

Гравці у але... в комі, в комі, в комі падають на газон, далечні. Розділили очки Дениківці та Іванківці. Ну і залишаються шанси обох команд поборотися за золото. Але тепер не все у руках і ногах футболістів обох команд. Ну що, друзі, вам прощатися. матч буде сподобався, матч перетікали. Боролися за перемогу як леви.